Всіх вітаю на моєму каналі. Дістала з морозилки своє сало декілька відео тому назад. Їздили в місто, купували на базарі. Ну, ми взагалі сало любимо в сім'ї, нас всі люблять, і ми, і діти. Так десь на перекус, на бутербродики. Часто купуємо. А цей раз щось воно у нас у морозилці залежалося. Ми його в морозилці зберігаємо. Купували в трьох різних продавців. І одне із трьох нам якось не пішло. Оце смачне. Тут, бачите, шкірочка така, трохи так копченини з димком, коричневенька. Ну, шкірка м'яка сама по собі. Правда, тут м'яса нема. Трохи тільки. Оце сало другого продавця ми брали. Воно також смачне. Ну, шкірка тут світліша, така обчухрана, але також м'якенька. Трохи м'яска вже є, трохи товще. Ось шматочок це ми їли. А от ось це сало, начебто воно якби і підкапчене, і підсолене, хоча воно все солене. Тобто воно готове до вживання. Нема такого, щоб свіже-свіже. Якесь воно таке жорсткувате, жиляве. Спочатку, як тільки принесли із базару, спробували всі три і відразу його забракували. Ну, забракували в якому сенсі? Залишили його просто надалі і вийшли з положення з такого, що ми почали його потроху пропускати через м'ясорубку. Оце залишаємо якби так поїсти, хоча вже певний час воно лежить, то я вже думаю, що, мабуть, і це піде скоро на переробку. Беремо, обрізаємо шкірочку, декілька зубочків часнику. Ну, це вже на любителя, за смаком, хто скільки хоче. Хтось любить сильно таке, щоб часнику було багато і спецій багато. Ми так у міру. Беремо, ріжемо на шматочки, обрізаємо шкірку і на м'ясорубку. Так, зараз відріжу шкурку. Вже трохи розмерзлося сало. Перейшла на стару хату знову. Сьогодні сонячний день, хоча вже прохолодно. Але поки що можна на старій веранді готувати тут, згадувати літо. Коли було спекотно, не могла дочекатися вже. Так мені важко було прохолоди. А зараз уже Цукар не проти, бо вже якби ще трохи. Тільки сонечко зайшло і вже я починаю мерзнути. Отакий організм. Сонечко блисне, починаю страждати від спеки. Сонечко зайшло, замерзаю. Шкурку повідрізала, буду мати що їсти. Тут ось приготувала чесничок і взяла ось суміш перців. Досолю, якщо треба буде ще більше, ніякі приправи я не додаю. Зелень є такі, що вмішують зелень. Я не буду. Зелень ліпше посиплю зверху бутербродика. Так буде довше. Ось така в мене м'ясорубка Зелмер. Може, в когось також є, бо років 15 тому назад вони були дуже популярні. Не пам'ятаю, який виробник. Такі два ножі. Той раз, як я казала, через отаку крупну решітку робила. Цей раз буду через отаку маленьку. М'ясорубочка красива, якісна і недеренчлива в роботі. Є такі. Тут до неї ще йде шинковка і соковитискач. Єдиний мінус – отвір маленький. Такий отвір отут маленький, такий і на соковитискачу, соковижималка. Коли помідори мелеш, то незручно, треба на маленькі шматочки нарізати. Так, вибачаюся, сама ж кажу, що маленький отвір, і сама ж порізала на великі шматочки. Прийшлося перерізати. Так що пуск. Часник. Мабуть, ще один зубочок почищу, буде малувати. Ще отак от і вистачить. Я тут шматочок хліба вкинула, щоб почистити м'ясорубку, прогнати. Так, я перемішала сало з часником. Спробувала. Мені тут не вистачає солі. Сало і солонкувате. Ну, десь ще отак от посолю. І перцю. У мене суміш перців. Ну, все це не висиплю. Боюся, щоб не було дуже гірке. Чеснику тут у мене десь 35 грам, мені вистачить. Ви дивіться, кладіть уже ж за смаком, звичайно. У кожного свої вподобання. Хтось любить більш таке гостріше, хтось пекучіше, хтось менш. Так що я не буду нікому нав'язувати з пропорції.
Так само і перець, так само і сіль. Більше я нічого не кладу сюди, ніяких приправ, того що це вже буде не українське сало. Тепер оцю всю масу ставимо до холодильника і даємо настоятися. Можна декілька годин, можна добу, хто як витримає. Можна і прямо і зараз намастити, нічого страшного не станеться. Так, друзі, нарешті я добралася, щоб відзняти кінцівку свого відео, рецепту цього. Витягла тільки що із холодильника, хочу зробити бутербродики, зварити каву на перекус. Є у мене чорний хлібчик, дуже смачний, беру в нашому магазині. Його швидко розбирають, майже під замовлення привозять. Чорний із кмином. Ароматний, пахучий, такий насичений, смачний. Так, відріжу шматочок, ну якби його так покрасивіше зробити, бутербродики намастити. Знову криво відрізала. Беру цієї смачнезної намазки сала з часником. А тепер можна посипати різаною зеленню. Звичайно, тут більше підходить кріпчик зелений. У мене на даний час він морожений, свіжого немає. Я тут ще собі помідорчик маленький розрізала. Так, трохи присолю. Раз він є, чого б його не з'їсти з таким смачнезним бутером. Яка смакота і краса. Ще й кисленького щось хочеться. Не знаю, чи в якомусь відео я казала, чи ні. А такі бутерброди, тільки не з салом, а в основному у нас у Закарпатті з жиром. Це коли я топила смалець, в тому відео я розказувала, що для малих дітей нас це був самий найліпший перекус. Отак от бігаємо, бігаємо, півдня голодні. Забігли в хату, <clears throat> відрізали хліба шматок, помідорчик. Намастили жиром, зверху сіллю, <clears throat> ну хто сіллю, а хто і цукром. Навернули і знову бігати.
Можна було і олією, звичайно. На Закарпатті в нас олія була не так розповсюджена, тому що в нас соняшник не росте. Олія була в тих, хто їздив на заробітки. Моя мама. Там весь час люди їздили на заробітки. В Центральну Україну при Радянському Союзі. Буряки, кукурудза, віники в'язати на зиму. Ну, кожного сезону. То, що роботи там не було, підприємств яких не було, та й зараз нема. Тоді їздили по Україні, а тепер по світу їздять на заробітки. <clears throat> Зато розказували, що в Радянському Союзі дуже добре жилося. Комусь добре, комусь і не дуже. Хотілося б закінчити на хорошій ноті, але вчора стався такий випадок ввечері. Було реально страшно. Навіть нам, де в нас тут більш-менш спокійна обстановка, погасло світло у всіх областях, придурочні вдарили по ТЕЦ. Наші молодці дають їм жару на всіх направленнях. Надіємося, що все буде добре скоро, і ми заживемо в мирі. З'їла шматок, не щулася й коли. Обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на канали, яким довіряєте. Можете на мій канал підписатися, якщо хочете. Бажаю всім миру, злагоди. Побачимось обов'язково.